Пропоную створити такий обідок в стилі ЛЕО, самий трендовий аксесуар цього року. Я буду використовувати ось такий обідок шириною три сантиметри і обтягненим оксамитом. Е, якщо у вас є ширший або тонший, можете взяти по бажанню інший якийсь розмір, а також можна не оксамит, а якась інша тканина, це вже по вашому бажанню. Для нашої роботи потрібні обов'язково пензлики, принаймні хоча б один. Бажано, щоб він був такий тонший, не дуже густий і, відповідно, краще, щоб він був трішки жорсткуватим. Ну, просто буде зручніше з ним працювати. У мене це синтетичний пензлик, це звичайний з канцтоварів пензлик, теж підходить. Бачите, він такий коротенький, маленький, він теж дуже навіть підійде. Ну, або щось професійного більш плану, звичайно, такі теж пензлики підійдуть. Тобто, що вам буде зручно, те ви собі і візьміть для розпису. Далі фарби. Фарби я буду використовувати для розпису по шовку, але я розумію, що не у всіх є такі фарби, тому що вони рідкі, нам треба рідка текстура. Якщо у вас, наприклад, є ось такі текстильні фарби для розпису тканин, просто акрилова фарба для розпису тканин, вони теж можуть підійти, але їх потрібно розвести водичкою. Тобто ми їх розводимо до такої консистенції, щоб вона була рідка, тому що вони взагалі для, для малюнків малювати, відповідно, по тканині, і ця фарба, вона жорсткувата, тому вона не підійде, особливо для оксамиту, то точно не підійде в нерозведеному стані, тому що вона просто буде створювати такий верхній шар жорсткий, і тому я не рекомендую. Рекомендую її розвести водичкою, якщо ви її розведете, то можна так користуватися і розписувати те, що нам ми задумали. Так, я буду використовувати фарби для шовку, тобто в мене ось такий, бачите, шовк, Batik. Якщо десь у вас є ще залишки, це може бути будь-який виробник, неважливо який. Я бачила в інтернеті, продають і французькі, і, здається, навіть українські виробники є, але, на жаль, я оцього виробника не знайшла, щоб по розпису для шовку було. Ось, можливо, якісь інші виробники є українські для шовку, то теж можете придбати.
Так, далі. Е- Обов'язково потрібна чорна базова фарба. Чорна базова фарба, а там вже від того кольору відштовхуйтесь, який ви хочете, щоб у вас був. Якщо вам потрібно, наприклад, ось леопард, так, щоб всередині був такий коричневий світлий, ви можете взяти ще жовту або світло-коричневу фарбу, або ж жовту з коричневим розвести і, відповідно, зробити той відтінок, який вам потрібно, щоб було так трішки цікавіше. Ось. Я буду використовувати наразі поки чорний, а там буде видно. Можливо, навіть я і рожевий візьму на серединку. Так, отож, спочатку, якщо, ще раз повторюся, якщо у вас є акрилова текстильна фарба, ви її розводите водичкою до рідкого стану. Тоді треба нанести сюди трішки фарби, розвести водичкою в палітрі чи на якусь кришечку і так використовувати. Я буду використовувати вже готову рідку фарбу для шовку, вона вже дуже така ріденька, дуже, до речі, обережно, щоб ніде нічого не ляпнуло, або застеляйте. Треба застилати тоді поверхню, на якій ви працюєте, інакше буде, може, може наляпатися і дуже важко буде відмити. Так, далі, що ми будемо робити? Як, якщо ви розвели фарбу, ви берете ту розведену фарбу. Якщо у вас є фарба по шовку, берете, так як я, фарбу по шовку. Так, значить, дивіться, будемо починати з, ну, якби з кінця, да? Чи з початку, чи з кінця, тобто з цього місця. Які саме е, такі малюнки робити, тут вже, я вам так скажу, як хочете. Ви можете брати, робити більші такі е, кільця, можете менші кільця робити. Е, головне, щоб вони були такі нерівні і всі різні, хаотичні. Це все абсолютно не має ніякого значення. Вони не мають бути абсолютно якісь рівнесенькі чи ще якісь. Вони будуть, ця фарба трішки розходитися і таким чином створювати такий натуральний ефект леопарда. Починаємо малювати з кінчика обідка. І фарби будемо набирати небагато. Дивіться, я буквально на кінчик набираю фарби, буквально на кінчик. І якщо є лишня, то відповідно ось так стягуємо, щоб не було лишньої фарби. Ви маєте самі вже подивитися, скільки фарби вам потрібно. Якщо буде фарби багато, вона просто розійдеться в тканині і буде, знаєте, такий трішки багато сірого там.
Тобто, ось, ось таким чином, дивіться, бачите, чорним, оце я чорним малювала, і цей чорний, він знизу всередині там розходиться трішки. Коли це не, не багато, то виходить дуже цікавий ефект. А коли його дуже багато і воно заполонить усе, то трішки це не той ефект, який нам потрібний. От, тому з чорною фарбою обережно я рекомендую малювати саме, ну, так, дивитися, щоб було небагато фарби. Самі кільця малюємо різного діаметру, різного розміру, закриті, відкриті. Просто, якщо вам складно, ви можете поставити перед собою якийсь орнамент в інтернеті, заскрінити, так, ЛЕО, і приблизно от такого орнаменту притримуватися. Мені, наприклад, не складно самому його малювати. Коли ви почнете, я думаю, що ви теж будете з легкістю це робити. Просто хаотично, не думаючи особливо, малюємо різного такого розміру такі полукільця. Одне, наприклад, таке, так, друге трішки більше, якесь таке відкритіше. Одне ширше, друге вужче, друге менше, більше, продовгастіше. Ось, дивіться, бачите, я навіть повністю не закриваю, тому що орнамент ЛЕО, він дуже такий цікавий. Взагалі, ну, неоднорідний, неоднаковий. Ця фарба, вона ще потім розійдеться. І тому я, так, бачите, її однозначно, де трішки менше, то от як вийшло, так вийшло, все, не зачіпаю. Десь ширша лінія намалювалась, десь тонша, це окей. Навпаки, так буде цікавіше.
І так продовжуємо до самого кінця. Все у мене готове. Я повністю розписала ось таким чорним. Так. І, в принципі, в принципі, я вам хочу сказати, так як воно трішечки десь там розходиться, і виходить тут не один чорний колір, а такий сіруватий, і де-не-де видно ще й цей капучино, так, сам колір обідка. І, відповідно, досить цікаво дивиться. Воно вже досить гарно дивиться, навіть на такому етапі можна вже залишити. А якщо ви хочете ще якісь інші кольори сюди додати, то, відповідно, тоді Розводите ту фарбу, яку ви хочете, і ще будете додавати ту фарбу, яка вам потрібна. Тобто я зазвичай малюю все посерединці, де-не-де отак от якісь акценти іншої фарби. Тому зараз я буду розводити іншу фарбу, брати собі. Скоріше за все, що це буде коричневе, я зараз ще подивлюся і, відповідно, помию пензлика, щоб працювати з тим самим пензликом, добре промию пензлик. А, і ще такий нюанс, що треба, щоб трішки підсохла ця фарба. Якщо ви не хочете чекати, ви можете, бачите, як вона маститься. Якщо ви не хочете чекати, ви можете взяти фен, сушарку, так, і висушити його феном для волосся. Це буде дуже швидко. Обідочок я просушила феном, це зайняло буквально якісь півтори-дві хвилини, і, відповідно, він вже сухий і готовий до слідуючого етапу. Дивіться, я розвела, можна коричневу фарбу брати або світло-коричневу, я хоч захотіла зробити таку пудрову. Бачите, такий пудровий колір. Як я його зробила, це білий, крапелька червоного і трішки коричневого. І ось в мене вийшов такий ось пудровий колір. Я його буду наносити на серединку. Ось так буквально. Дивіться, те, що воно такими капельками стає, нічого страшного. Бачите, якщо фарба рідка у вас, вона буде поглинатися тканиною, і, відповідно, зараз вона поглинеться і не буде такого яскравого кольору, вона розійдеться. Наносимо лише ось такі акценти, не повністю на, прям на, на сам центр, повністю, щоб це от, а буквально десь там крапельку якусь таку, цей, щоб вона така була, знаєте, типу, ніби як акцент лише. Вона що розійдеться і такого кольору яскравого там не буде. Буквально ось такі якісь хаотичні мазки. Такі, як попало, як то кажуть, чим більш хаотичніше, тим воно буде більш натурально дивитися.
І все. Все, дивіться, в мене пішло дуже мало часу на це. Дуже швиденько все вийшло, бачите? Дивіться, який цікавий колір. Він поглинувся, він взагалі не яскравий. Навіть можу сказати, що хотілося б ще трішки яскравіше, щоб було. Бачите? Дуже навіть цікаво вийшло. Я ще можу додати сюди трішки коричневого. Хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки фарба е, поглинулася тканиною і зовсім такий легкий-легкий буквально відтінок пудровий залишився. Ось такий пудрово-кораловий, навіть можна так сказати. Такий якийсь вийшов у мене він, бачите? І я можу ще трішечки дати коричневої фарби. Просто для, ну, так би, але дуже-дуже обережно і капельками. Тобто треба дивитися. Це чисто для такого, знаєте, трішки цікавішого ефекту. Ось.
Ось такий варіант обідка в мене вийшов, я надіюсь, і вам теж сподобається, адже він не потребує якихось особливих навичок та займає зовсім небагато часу. І також можна зробити в якихось інших кольорах такі обідочки. Ось подивіться, мені дуже подобаються абсолютно всі такі принти. Я дякую вам за увагу і буду вдячна за ваші коментарі, підписку та лайки, вподобайки на моє відео. До наступних майстер-класів!